Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Прийдіть, поклонімось, припадімо до самого Христа, Царя й Бога нашого. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на Нього. Щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На аспида й василиска ти наступатимеш і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, і я почую його. Буду з ним в скорботі, визволю і прославлю його. Довгим життям обдарую його і дам йому спасіння моє.
Господу помолимось. Господи, помилуй. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти звелів увійти до дому митаря Закхея і стати спасінням для нього і всього його дому, Сам і нині збережи від усякого зла неушкодженими тих, хто працює тут, і через нас, грішних, недостойних, молитви і благання приносять Тобі. Благослови їх і це приміщення, і спокійним їхнє життя завжди охороняй, і постійно подавай їм по достатку усяке добро Твоїм благоволінням, бо Тобі подобає всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим і Благим і Животворчим Твоїм Духом. Водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Освячується приміщення це благодаттю Святого Духа, окропленням водою цією свяченою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Спаси, Господи, людей Їх, і благослови нас, перемогу православним християнам на супротивників подай, і Хрестом Твоїм охороняй нас, оселю Твою.
Надія наша, слава Тобі. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець.
Амінь.